Тож, друзі, всіх вас вітаю! Сьогодні 25 серпня, тому я вам розкажу трохи про футбольних новин про сьогоднішній день. Тож, ми починаємо з трансферів. Джексон у Баварію. Нам повідомляє Фабріціо Романо те, що Джексон може перейти до Баварії Мюнхен. Німецький клуб хоче взяти гравця в оренду. Але буде чи це не буде, ще невідомо. Але на 55% пише, що трансфер буде. Другий трансфер – це Родріго прийняв рішення покинути Реал назавжди. Ніяких сумнівів більше немає. Сам гравець попросив агентів терміново знайти йому новий клуб, підтверджує інсайдери за Реалом Маріо Картагана та Гільєрмо Рай із The Athletic. Третє, що може бути, це Моуріньо може прийти як тренером в Ноттінгем Форест. Бо, як ви знаєте, зараз тренер, який перебуває в Ноттінгем Форесті, дуже не подобається власнику, тож нового тренера хочеш купити. Зараз є два кандидати – це Моуріньо або Постекоглу. Третє, це також іде про Баварію, те, що вона націлилась також на підписання Санчо та Хойлунда приблизно за 50 мільйонів євро. Та п'ятий трансфер – це Георгій Судаков повідомив про своє бажання покинути Шахтар в наступному чи в цьому сезоні. І як ви думаєте, пишіть в коментарях, чи він покине цієї зими Шахтар, чи покине літом, а може взагалі його не покине. А на сьогодні це було 25 серпня. Це був новини Sashka Fun. Всім дякую, хто подивився це відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб знати всі такі відоси. Ставте лайкосики, бо для мене це дуже-дуже приємно. Та також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім до побачення, гарного дня!